Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна 2023. Білоруські партизани».
Літак московський за 330 лямів баксів, як свідчать стріми, блоги, ролики і факси, на авіабазі в Білорусі зарікся довго жить. Аж в Мачулищах настала та солодка мить.
Коли два дрони, як ті два соколи-сапсани, якими керували білоруські партизани, бавовну принесли на весь аеропорт і став металобрухтом розвідувальний борт.
Вони есесівцям раніше влаштовували пекло. Вони хазяйнували, як видно, як смеркло. Вони і зараз зіб'ють з народу власного кайдани. Вони – це славні білоруські партизани.
Живе Білорусь!